Шановні колеги, ми продовжуємо роботу. Тема наступної події – президентські вибори у США та наслідки для України. Що готує нова адміністрація Білого Дому? А нашим гостем є Микола Воробйов, директор Центру дослідження Східної Європи у Вашингтоні. Пане Миколо, прошу.
Дуже дякую. Шановні колеги, доброго, доброго всім вечора, доброго ранку Сполученим Штатам Америки. Сьогодні ми вже втретє виступаємо від імені свого нашого Центру східноєвропейських перспектив у Вашингтоні, вже втретє виступаємо перед громадянами України. І це вже наш третій звіт. Перший був в квітні, далі був у вересні, зараз ось після президентських виборів. Ну, ясно, що дві тисячі шістнадцятий рік він був дуже насичений в Сполучених Штатах Америки, те, що стосується України. Не дивлячись на те, що більшість людей була впевнена, що перемогу здобудуть демократи, але ясно, що в тому та й перевага демократії західного світу, коли ми не знаємо, хто стане наступним президентом. Тому в цій ситуації ясно, що ми маємо вже, в принципі, обраного президента, інавгурація якого відбудеться двадцять першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Це Дональд Трамп, представник республіканської партії. Загалом республіканці взяли більшість голосів, тому що це був не тільки Це був не тільки вибори президента, це були вибори в Конгрес, це були вибори місцевої влади, тому зараз республіканці взяли більше місць в Конгресі і в Білому домі загалом більше, ніж востаннє це було в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Тому маємо республіканську таку абсолютну більшість. Ми зараз уже бачимо, що основні посади, вони, ну, та, так чи інакше, американський президент, він визначає всю вертикаль влади, і у наступного сорок п'ятого президента Сполучених Штатів буде, так, згідно з законодавства, ясно, що дивлячись, що неможливо, скажімо так, повпливати скрізь всередині американської політики, але на зовнішній арені у американського президента є своєрідна монополія. Тому в цьому питанні ясно, що наступний президент, він багато в чому визначить долю України і всього регіону. Я хотів би відмітити те, що роботу українського посольства в Сполучених Штатах Америки, посла Валерія Чалого, вони теж дуже плідно працюють, ми більше займаємось на громадській ніші, а вони більш співпрацюють на дипломатичній ниві, і ними було, знову ж таки, Конгрес буквально два тижні тому проголосував бюджет, військовий, військовий бюджет на наступний рік, там, де Україні передбачається триста п'ятдесят мільйонів доларів військової підтримки. Тобто це не говорить про те, що буде обов'язково летальна підтримка, це може бути нелетальна підтримка, швидше, швидше за все так і буде. Це будуть радари, антибатарейні радари, це можуть бути а, а, медичні шпиталі, це можуть бути, знову ж таки, бронежилети, інші засоби зв'язку. Тому це якби гарна, гарне досягнення української дипломатії і гарне досягнення, знову ж таки, української діаспори і тих, скажімо так, народних лобістів, які постійно обдзвонюють Конгрес. Зараз останні два тижні відбувається в Конгресі якраз боротьба за Stand for Ukraine Act. Це окремий законопроект, який передбачає також в районі чотирьохсот мільйонів доларів для України. Тому я думаю, що все ж таки є шанси, щоб його проголосували. Що стосується основних призначень, ясно, що президент визначає вертикаль влади, і в цьому питанні Дональд Трамп, він має, скажімо так, дуже великий вплив. І а, зараз на кандидатуру держсекретаря розглядається декілька людей, серед них є і Міт Ромні, серед них є і сенатор Коркер, також Джон Болтон, колишній посол Сполучених Штатів до ООН, і в тому числі Рекс Тіллерсон, він є головою, виконавчим директором ExxonMobil. Ясно, що з громадянської, мене як громадянина України, наших співробітників непокоїть саме висловлювання, те, що можливий, скажімо так, тим, кого обрав Дональд Трамп, можливо, держсекретарем, він отримав орден дружби з рук Путіна. І ясно, що тут можуть виникнути прямі конфлікти інтересів, коли фактично Коли фактично бізнес-інтерес ExxonMobil, який, який зараз знаходить, який не може зараз постачати своє обладнання і повноцінно працювати в Російській Федерації через санкції, ясно, що тут є конфлікт інтересів, коли, скажімо так, виконавчий директор цієї компанії захоче якимось чином зняти санкції з Росії або якось зробити якісь рухи в цьому напрямку. Ну, що стосується санкцій, тут теж важливо сказати те, що санкції приймалися в першу чергу Білим домом, і так само в цій процедурі Білий дім також може і зняти ці санкції. Тому в цьому питанні дуже важливо, можливо, до двадцять першого січня наступний вже конгрес, який був обраний, сто п'ятнадцятий, вони зафіксують санкції проти Росії якраз на рівні конгресу, які вже буде дуже-дуже важко зняти, тому що ясно, що важче домовитись з усіма членами конгресу, з верхньою і нижньою палатою, ніж там це зробити на рівні Білого дому. Тому ясно, що цей, цей напрямок, він теж важливий. Ну і знову ж скажу, що українські дипломати, ми ознайомилися з їхньою роботою, було ряд зустрічей, я відмічу дуже позитивні якби рухи в цьому напрямку, і те, що питаннями України, не дивлячись на те, що Україна вже не є топ три теми, яка, якою вона ще була в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, але фактично Україна, скажімо так, продовжує входити в топ-десяток тем. Тобто все одно російська агресія в Сирії, російська продовження російської агресії на Донбасі, вони, вони спонукають говорити про Україну. Я думаю, що все ж таки українській діаспорі і дипломатам, в тому числі нашому центру східноєвропейських перспектив, який багато в чому підтримується за рахунок української діаспори, простих громадян, треба більше звертати якби на цьому увагу, на якраз на перехідний період. Ще важливий момент, знову ж таки, що гарна новина полягає в тому, що все ж таки, як я сказав, що республіканці взяли більшість, і в тому числі консервативне крило республіканців, куди входить сенатор Портман, Марко Рубіо, сенатор Джон Маккейн, теж сенатор Коркер, про якого я згадував, він є головою, головою комітету у зовнішніх справах в Сенаті. І ці, скажімо, так би мовити, американські ястреби, ясно, що вони будуть тиснути, якби Трамп не, не висловлювався про Путіна, якби він не казав, що Путін є сильнішим за Обаму, і там, що Росія не причетна до хакерських атак на сервери Республіканської демократичної партії, тому що зараз якраз про це проводиться розслідування, і в Еф Бе Ер заявило те, що можливо навіть, що ці хакерські атаки з боку російських, які були влаштовані російськими спецслужбами, вони допомогли Трампові Трампу перемогти. Тому, якби не дивлячись на ці сантименти в бік, і знову ж таки, і те, що під час праймеріс, коли Трамп був номінований в кандидати в президенти від республіканської партії, коли питання летальної підтримки для України, воно було фактично прибране за два дні до номінації Трампа. Тому, дивлячись на те, що, знову ж таки, ми бачимо якісь певні сантименти в бік Путіна, я думаю, що якраз ці яструби, про яких я згадав, ці люди, які зайдуть в Білий дім, і, можливо, Конгрес, знову ж таки, тому що Конгрес в першу чергу виділяє гроші, вони якимось чином будуть стримувати такі про сантименти Трамп, сантименти Трампа такі проросійські. Тому в цьому питанні ясно, що потрібно працювати через своїх, скажімо так, тих людей, тих сенаторів, конгресменів, групи впливу і наукові центри, які є, які є дуже проукраїнськими, які завжди були на таких дуже потужних антипутінських позиціях. І ще такий момент, я думаю, важлива і рекомендація. Я думаю, що в посольстві цим зараз займаються, і не тільки в посольстві, але й з боку українських, українських політиків, науковців і експертів. Те, що фактично під, після інавгурації в кінці січня, коли Трамп стане вже повноцінно стане президентом, Фактично до нього ляже на стіл звіти по основним регіонам, по основним країнам, якою залучення взагалі, як, чи, чи як має залучатися Сполучені Штати до вирішення тих чи інших проблем. І тому дуже важливо якраз зараз на рівні, на експертному рівні, на дипломатичному, на політичному рівні е, зробити такий звіт, зробити таку пропозицію, репорт для України, що стосується всього регіону. Тобто фактично нам потрібно відійти від доктрини, коли наші політики, скажімо так, часто їздять до Сполучених Штатів, вони чекають, що Сполучені Штати їм скажуть, як потрібно себе вести, чи потрібно нам виконувати Мінськ, чи, ну, тобто фактично від реактивної позиції треба підійти до проактивної позиції, коли Україна фактично сама через наукові центри, через адміністрацію, через Конгрес пропонує вирішення тих чи інших проблем, тобто як розв'язати там політичну кризу, яка є зараз фактично в Україні, як розв'язати, скажімо так, кризу з внутрішніми переселенцями, інші соціальні проблеми. Тому Україна має стати, скажімо так, частиною вирішення проблеми для Америки, а не частиною проблеми. Тому що зовнішня політика нинішньої адміністрації Трампа, не дивлячись на те, що він є республіканець, який, як правило, вони є такі дуже, ну, республіканська партія, вона якраз наполягає на тому, що Америка має залишатися суперпауер, і демократія, тобто вони мають бути, американці мають бути дуже залучені в поширення демократії по всьому світові. Дональд Трамп, він взяв іншу позицію, він сказав, він говорив під час своїх дебатів, і зараз, коли в нього йдуть зустрічі, так би мовити, зустрічі подяки з виборцями, які за нього проголосували, він говорить про те, що все ж таки ми будемо притримуватися політики ізоляціонізму, те, що ми не будемо залучатися так до міжнародних справ. Під час виборів він пішов ще більш радикально, він сказав, що ми маємо прибрати наш контингент з, з країн Європи, тобто з, наш контингент НАТО потрібно скоротити там з Південної Кореї, там з інших регіонів, тому що ми, тобто фактично за нашу присутність там, американську присутність там, нам мають платити. Тому в цьому питанні ясно, що оточення Трампа, Конгрес і інші, скажімо так, центри впливу, вони не дадуть реалізувати те, тому що це фактично ламає всю міжнародну доктрину і всю доктрину е- Північно-Атлантичного альянсу і всю доктрину якби американської позиції, яка сформувалася після Другої світової війни. А, ну, фактично, ем, я думаю, що все ж таки, знову ж таки, українські, дивлячись на те, що е, українські е, політики, яких я, я особисто зустрічав в Вашингтоні, вони приїжджають з різними, в тому числі і своїми особистими справами. Моя особиста порада була та, щоб і це такі, такі поїздки, вони були узгоджені з посольством, те, щоб українські меседжі, не дивлячись на те, що у нас є певні, певні, скажімо так, непорозуміння, можливо, в Україні між політиками, між іншим різними групами. Я думаю, що дуже важливо якраз синхронувати свої меседжі і якраз на зовнішньополітичному рівні виступати єдиним фронтом, щоб все ж таки американці розуміли, що ми є єдиною країною, не дивлячись на те, що у нас є певні внутрішні, можливо, якісь, скажімо так, неузгодження, але на зовнішньому фронті ми, ми, скажімо, єдині, не дивлячись від політичної партії або там іншої якоїсь політичної приналежності. Тому в цьому питанні ясно, що була би така порада до деяких політиків, які з'являються в Сполучених Штатах Америки зі своєю аджендою. А я з радістю відповім на ваші запитання. В принципі, на основні, основ, основні тези я довів по цифрам. Ну, в принципі, я так скажу, що ці Stand Up, Stand for Ukraine Act і а, санкції, які швидше за все, ну, я думаю, дев'яносто відсотків, що вони будуть продовжені проти Росії. А, я думаю, що це є гарним, скажімо так, гарним меседжем того, що Америка була, є і залишається стратегічним партнером України, і те, що нам потрібно налагоджувати зв'язки через дипломатів, через інші неприбуткові організації, таким, як є наш центр у Вашингтоні. Дякую.
Дякую, пане Миколо. Переходимо до запитань.
Юрий Кравчук, журналист, портал «Знай». У меня к вам такой вопрос.
Mm.
Пленки Онищенко.
Mm.
Повлияли ли как-нибудь пленки Онищенко, так называемые, на позицию Америки насчет э, Украины, украинской власти, предоставления помощи?
Mm. Mm. Дякую вам за запитання. Я скажу, що ну, я буду відверто казати, що дійсно в Україні є прояви корупції, є прояви, скажімо так, в тому числі на вищ-, на вищому політичному рівні. Щодо плівок Онищенка, я бачив приблизно те ж саме в інтернеті, тобто немає які, не, я, в нас немає ніякої додаткової інформації, яка не потрапила до ЗМІ. Тобто всі ці плівки, вони частково вже є в відкритому доступі, ми все це чули, ми все це знаємо. Важко аналізувати вплив на з приводу цих плівок. Я знаю, що багато, скажімо так, по різним політикам з'являється так чи інакше компромат Сполучених Штатів Америки в Вашингтоні. І я не думаю, що ще щось насправді американців може здивувати, тому що те, що стосується корупції в Україні, вони це все прекрасно знають вже давно, і єдине, що, неможливо, якісь нюанси з'являться. Як, знову ж таки, громадянин України, я б сказав, що виносити в публічну сферу такі речі, це не є, це не, не працює на користь українських національних інтересів. Тобто, фактично, ми маємо зараз в Білому домі дуже таку напружену ситуацію. Ми маємо зараз такого президента американського, який дуже різко висловлювався з приводу України на користь Путіна. Ми маємо зараз ще його головного радника з, оборо... з нацбезпеки і оборони, це генерал Флінн, який з'являвся на пікніку Russia Today минулого року. Тому, якби, публікуючи в відкритих джерелах, скажімо так, і, скажімо так, ці плівки, так би мовити, те, що в Україні є корупція, про це і так всі знають, ми все ж таки підігруємо тим людям, які не хочуть підтримувати Україну і хочуть якось відвернути увагу Сполучених Штатів від України. Тому, повертаючись до вашого запитання, з приводу плівок, я, я знаю, що така інформація передавалася. Що саме передавалося, сказати не можу, але те, що є в інтернеті, я не думаю, що це, ну, я не думаю, що це новина для американців, для американських спецслужб. Тобто, ну, навіть на особистому спілкуванні вони, ну, вони багато чого говорять, навіть те, що потім вже з'являється в українських ЗМІ. Тому якось, якоїсь би сенсації я з цього не робив. Тобто, а там нехай вже займаються там правоохоронні органи. І, ну, десь так, якщо коротко.
Дякую, пане Миколо. Чи є ще запитання? Якщо питань немає.
І, да, і ще, да, хотів додати з приводу, е, ну, я, багато хто говорив про бухгалтерію Манафорта, напевно, це все теж казалося, але, знову ж таки, в цій ситуації для американців дуже важлива доказова база, тому що дійсно ми знаємо, що Пол Манафорт, це він був голова компанії, компанії Дональда Трампа під час виборів, і саме після того скандалу, корупційного скандалу, коли з'явилася інформація в Вашингтон Пост, що він отримував, отримував готівку від партії регіонів, від оточення Януковича за те, що він консультував його тут декілька років в Україні. Знову ж таки, він піддав, подав відставку, але подальшого, скажімо так, інформаційного розголосу або якогось там розслідування його не, ну, тобто його не відбулося. Або це з політичних питань, або в тому, що, можливо, дійсно не було просто доказової бази. В іншому питанні, якщо, ну, знову ж таки, нагадаю, що його звинувачують, що він отримував готівкою дванадцять мільйонів доларів від оточення Януковича, і начебто ця інформація є от в цій книзі, так мовити, книга, яка, яку знайшли в Межигір'ї, там, де люди розписували за те, скільки вони грошей отримували від колишньої влади. Тому або потрібно якось більше доказової бази тоді давати в цій ситуації, по Манафорту, зокрема, або, знову ж таки, якби, ем, ну, бути більш послідовними в цьому питанні. Ось. І ясно, що це стосується якби всіх таких справ. Тому американці дуже добре розрізняють, скажімо, по політичну мотивацію, вони розуміють джерело, хто дав їм цю інформацію, вони прекрасно розуміють про природу прибутків цього джерела. Тому вони аналізують якби не односторонньо, вони аналізують всі сторони і роблять потім вже рішення. Але в цьому питанні дійсно корупція є однією з найбільших проблем зараз для України, і навіть зараз говорять, знову ж таки, що корупція є більшою загрозою, ніж російські танки на Сході. Тому я думаю, що на цьому питанні потрібно сфокусуватися особливо.
Сергій Малярчук, Український кризовий медіа-центр.
Угу.
Скажіть, будь ласка, наскільки вирогідна зміна все-таки вектору і площини діяльності адміністрації Трампа з моменту його все-таки присяги на пост президента, від тої, якої він риторику, яку він сьогодні має?
Угу. Угу.
Дякую.
Угу. Сергій, дякую за запитання. Ясно, що ми розуміємо, що одна справа – це і риторика, це як і в українській політиці, в принципі, по всьому світу. Одна справа, коли ця риторика йде під час виборів, коли людина обіцяє, інша справа, коли вона приходить до влади, тому і там уже змінюється від цього риторика. Що стосується Трампа, в нього було декілька заяв, від яких він вже відмовився. Тобто він вже не хоче депортувати всі дванадцять мільйонів нелегальних іммігрантів. Він уже думає, чи потрібно будувати стіну, а якщо і потрібно, то за чий рахунок, як можна взагалі фізично змусити керівництво іншої країни заплатити за цю стіну, яку ти сам хочеш побудувати. Тому в цьому питання. А з приводу риторики, а, важко зараз сказати, зараз якраз знову ж таки на рівні формування. Єдине, що я скажу, ну, знову ж таки, з експертної точки зору, багато в чому Трамп, і я от, знову ж таки спілкуючись з іншими, з різними людьми, він не очікував, що він стане президентом. Для нього це була багато в чому несподіванка. І так є, так, так би мовити, transition teams, тобто це транзитні команди, які переход, які відправляються до Білого до, які відправляються до Державного департаменту, до Пентагону, до інших органів виконавчої влади від, від новообраного президента, і які фактично перебирають владу, там беруть ці, ці повноваження. І фактично після виборів у, цього, у Трампа тільки почали формуватися ці transition teams. Тобто фактично зараз ідуть такі дуже важкі переговори, тому що ну, видно було навіть, що ну, не, не готувалися, Трамп не був готовий стати, ну, тобто він, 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 він навіть не очікував, що він переможе в цьому питанні. Тому в цьому я з, з іншого боку, те, що його риторика залежить якби від самого Вашингтону. Трамп не є, скажімо, політиком, в принципі, по своїй природі, він є людина з іншої сфери. І я думаю, що якраз от в цьому питанні, хто буде наступним держсекретарем, хто буде, ну, хто, хто займе інші посади в Білому домі, від цього буде залежати якби і політика Трампа. І знову ж таки, наприклад, нещодавно призначення тиждень тому, це Джеймс Матіс, генерал, він є досить таки консерватором, він, він був, він буде зараз міністром, секретар, міністром оборони Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що це гарна новина для України, тому що він постійно висловлювався на, на користь Росії, на, на користь санкцій проти Росії, на користь біль, надання летальної підтримки для України. Тому я думаю, таке призначення, воно є досить позитивним. Ну і третє, що якщо виходити з риторики Трампа, як я спілкувався з експертами, ті, які мені говорили, вони кажуть, що якщо дійсно буде така політика, ну, наприклад, якщо Трамп каже, що ми будемо експортувати власні енергетичні ресурси, То або ми почнемо там війну, фактично економічну війну з Китаєм, то всі ці е, речі фактично вони б'ють по Росії, тому що ясно, що Китай буде шукати нові ринки, він фактично буде намагатися там за безцінь скупити російські ресурси. Якщо, якщо Америка почне більш активно експортувати свою нафту і газ, то ясно, що це ще більше може знизити ціни якби на енергоресурси. Тому якби, якщо брати косвінні оці речі, то ясно, що е, політика, внутрішня політика Трампа може вплинути якби негативно для е, режиму в Кремлі. Ну от, так як коротко.
Дякую, пане Миколо. Чи є ще запитання? Якщо питань більше немає, дякую вам. На цьому будемо завершувати.
Дякую, друзі. Дякую Український кризисовий медіа-центр і його команді. Дякую.